І знову привіт! Я вже хотіла це відео відправляти на YouTube, як бачу, ось, листочок вже відвалюється. Тобто зараз треба все ж таки проводити хірургічну операцію і знімати все це разом з оцим листочком і оцим. І дивитися, яка там шия. І ось це жовтіє, хоча я там не мазала. Ось я все приготувала, інструмент обробила. Зараз буду знову викапувати орхідею. Жуй мочало, начинай сначала, як казала моя перша вчителька. Отже, не хотіла я цього робити, але прийшлося. Дістала я її з горщика таки. Коріння тут в основному не пропало. Ось тільки ось кончик. Бачите, підгнив. Перевіряю. Тут сухе, тут гниле. Вибачте, на камеру не попадає. Ось залишок листочка фласкового. Я буду вже працювати в перчатках. Як знімати, не знаю це все. Спробую і свою нову підставку під телефон. Так, що ми тут бачимо? Нічого не бачимо. Одні розчарування. Так, знімаю оцей листочок. Оцей корінець сухий. Цей листочок я знімаю. Він діждався. Хоча він ще не повністю відсох, але я його ось так, так знімаю листочок, його викидаю. Вибачаюсь, якщо щось вам не видно. Ось цей лист, бачите, який? Тут вже ці квітконоси, це цвітіння, вона не пахне, до речі. Dusty Belle здорова, повинна пахнути, а ця не пахне. Лист зовсім відірвався. Тут навіть нема що. З тієї сторони він зовсім відірвався. Ось цей лист, мабуть, також прийдеться знімати. І цей лист прийдеться знімати. Все дуже сумно.
Як мені здається. Думка вголос. Що це у нас таке? Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Треба знімати все. Всі листочки. Все. Капець нашій Дасті. Четверта Дасті. Дасті мордасті. Так. Ось це місце. Ось воно. Ось бачите, що там чорнота. Ось. О, просто чорне. Зараз буде багато клопоту. Чи там щось видно вам, я вибачаюся? Не знаю. Не вмію я знімати такі відео, вибачте. Так, всі ці листочки треба знімати. Інакше воно загине. Цей точно прийдеться. Оцей, цей також треба знімати. Ех, як я не хочу це робити, але треба. Нічого, вона наростить нові листочки, аби вижила. Головне, щоб вижила. О, листочки. Ох, арбузиком пахне. Ці листочки пахнуть арбузиком. Я просто не можу. Мені так шкода їх знімати, я вам передати не можу. Як мені її шкода. Ой, чи ви бачите хоч щось там? І тут он набряк. В ній набряки. Чого вони їх так саджають в ці торфстакани, щоб вони гинули? Та ще й отой, оті частинки, які вижимаються як губка, не знаю, що це таке. Чи то чіпси, чи то що таке, я не знаю. Все прибираємо. Квітконоси я не зрізаю їй. Все ж таки. Хтось зрізає одразу. Квітконоси зрізати. Вона сама їх повідсушує, вона вже відцвіташка. Так. Чи вам там щось видно? Якщо нічого не буде видно, то я не буду додавати. Ось бачите, тут набряк. Ось тут жовти, жовтіє. Я боюся, що ще оцей лист прийдеться знімати.
Бо вона загине. А це щось таке у неї схоже чи на квітконос, чи на корінець. Щось тут в неї тут росло. Так. Тепер з цього боку. Боже, не виходить в мене знімати це відео. Вперше знімаю відео з цим, з тою підставкою, яку я купляла для астрономічних спостережень. Щось воно не знімається тут. Не захвачує, бо воно не сухе. Коли сухе, то захвачується, а коли, коли живий лист зняла, той нижній, то воно і не захвачується. Взагалі-то, що я там чіпаю? Це все прийдеться вирізати. Ось це чорне місце, ви бачите? Ось воно все. Оце прийдеться цей лист, мабуть, знімати. Значить, нижній зняла. Тут лист оцей. Ох. Звісно, що мені її вже... І тут щось таке росте через, мабуть, теж квітконосик чи корінчик був би. Був би, якщо це такий жах просто. Прийдеться мені її ще. Так, цей лист. Ось, бачите, який лист. Ой. Ну що ж, мала, тепер тебе я змушена рятувати. Купляла здорову орхідею, а отримала реанімашку з гнилою шиєю. Це моя четверта Dusty Belle. Чим, чим дальше в ліс, тим більше дрів. Такі отут щось, якісь залишки старих листочків. Треба її підсушити. Бо, мабуть, вона взапріла там в тому торстакані. Ось це місце, яке мене непокоїть. І у нас немає просто вибору, як знімати ще оцей листочок, який ото почав жовтіти. Так, я зараз, мабуть, вимкну камеру і буду працювати без камери. Чи, чи не знаю, як я буду це робити, бо я погано бачу. Так, Так, продовжую. Чи там щось видно? Чи краще отак, да? Краще отак, мабуть. <clears throat> Щоб я ж бачила, я вдягла ось це місце. Так, зараз будемо його шкрябати, оце все вирізати до здорової тканини. Може її піти спочатку помити під краном, бо не видно. Хоча якщо гниття, то чи можна його мити? Гниття мити не можна. Отже, беремо скальпель. Навіть не знаю, як це все. Тільки шкрябанням отак. Все чорне. Корінчик постраждає. Молодий. Де вона там пішла, та чорнота? Так. Зараз ми зробимо отак. <clears throat> Щоб оця зараза не сипалася на ґрунт. Ще й камера не фокусується. Да? Вибачте, я буду мовчки працювати. Це дуже відповідальний момент. Все чорне треба прибрати. У мене виходить це робити тільки отак. Якийсь скальпель в мене вже тупий, він чогось не ріже. Квітконосик також дістало. Ну, там наче немає чорного. Так. Дуже не хочеться мені цей лист знімати. Дуже боюся пошкодити корінчики.
Ви бачите, що я нічого не ріжу, я вишкрябую. Оце чорне, що я його вишкрябую. Потрошку, потрошку. Як глибоко воно зайшло. Дуже обережно, щоб оце я ніяк не можу вирізати, бо я боюся пошкодити корінчики. Ви бачите, що тут? Ай, важко. Так, мабуть, пора прийшла нам його чимось обробити. Чим будемо обробляти? Перекисом. Якщо буде шипіти, помити його перекисом. Так. Чорне все. Коротше, це отримала я реанімашку за чотириста п'ятдесят гривень. Мабуть, прийдеться все ж таки знімати і той лист. Ось що таке запарилася орхідея. Оце, мабуть, корінчик. Оце. Але він такий твердий, що я не можу його навіть оцим скальпелем тоненьким не можу його взяти. Тут чорнота з-під того листочка виглядає. Так. Ось бачите, ось це місце. Оцей лист прийдеться знімати. Да. Він вже хоба і відпав. І він відпав. Так, а що ми з ним зробимо?
Що ми з ним зробимо? Візьмемо ось цей. Може його взагалі зняти. Може, може. Краще його не мочити нічим. Мені так здається, що, що там гниття, краще не мочити. Там щось хоч видно, що я знімаю, нічого не видно. Нащо я і знімаю так? Якщо нічого не вийде з, ці, з цією підставкою, то я через неї знімати не буду. Мені ніколи над цим всім возиться з цим. Так, треба якийсь кращий пінцетик, бо цей не захвачує. Пінцетом теж можна шкрябати. Отак. Оце все чорне і пінцетом можна шкрябати. Воно м'яке. Оце чорне. Оце, я не знаю, як його прибрати, оце чорне, я не знаю. Чи не буде воно продовжувати гнисти оце? Ой, Боже. Там вам, мабуть, нічого не видно, да? Ось це чорне місце. Ось це. Може, мені і вдасться її врятувати.
Ось це місце. Оце чорне, це якийсь корінець. Я не можу з ним, з ним нічого зробити. Я не можу його дістати, щоб його вирізати. От як його вирізати, я не знаю. Так, щоб не пошкодити корінчики. Дістатися до цього місця дуже важко. Ось це чорне вирізати би. Але воно тверде. Отут пупирчик, може, ще один корінчик хоче рости. Це тільки трошки підгнивший. Отже, зйомку перервали, бо мені подзвонили термінові справи по нашому будинку. І ось вона тут лежала нещасна і подсихала. Зараз я буду продовжувати її зачищати і лікувати. Може, на цьому і зупинюся, але ще подивлюся з того боку. І ще ж листочок не зняла. Отже, вже не буду знімати на тій руці залізній, буду вже знімати так, бо я не знаю, що там назнімала. Ось бачите, і цей листочок він відвалюється. Хоча він і зелений, але ж і цей листочок прийдеться зняти, бо він і так відпадає. Бідна орхідейка. Ну, ось це місце я максимально, як тільки могла. Це зачистила і не різала, а шкрябала ось цим таким скальпелем. Я не різала, я от тільки отак от шкрябала все, що м'яке, до живої, до світлої тканини. Нічого не різала. Тобто різати це вже крайній випадок. Ось, і тут о, дивилася, тут і трошечки воно вже пішло, пішло туди під квітконос, ось цей. Я його вже почистила. І ось тут он трошечки ще є там чорненьке. Зараз ще спробую дістатися до нього. І потім оброблю перекисом, ось такий перекис, з допомогою ось такої палички. Оброблю перекисом, а потім помажу топоджином. Ось в мене є такий тюбик топоджину. І потім вже покажу вам остаточний результат, бо це дуже кропітка робота. Треба мати очі, а в мене очі дуже погано бачать. І з війною стало ще гірше, на жаль.
Ну ось нарешті я її дезінфікувала і намастила топоджином. Все це місце, яке ось воно, ось це місце намастила. Тепер будемо чекати, коли підсохне, а потім буду її повертати у горщик. Ось огляд цих листочків, які мені прийшлося познімати. Це нижній фласочний листочок, який вона вже почала відсушувати. Так, це наступний за ним з набряком. Теж ось він з набряком, який прийшлося зняти, бо він відпадав. Наступний оцей сам відпав. Просто відпав. Ви бачите, він неоднорідна в нього така жовтіє, да? Перегортаємо і бачимо набряки. Ось ця жовтизна, а на зворотній стороні набряки. Бо ця, ця жовтизна може бути від набряків. Дивимося цей листочок, який останній. Ось ця жовтизна, яку я мазала топоджином з цієї сторони. Значить, перегортаємо. І точно в тому самому місці ми бачимо набряк. Ось ця жовтизна була від набряку, але листочок відпав. Він відпав з тієї сторони, а з тої сторони протилежної прийшлося його вже виймати, бо толку ніякого. Отже, чотири листочки прийшлося викинути.